Школа, буденне слово, учні, вчителі, уроки та іспити, галас подвір'я та сувора тиша у кабінеті директора. Та навіть її порушує шкільний дзвоник. І так для кожного минають дні, неділі, роки. І аж ось зупинка. День останній. Кожна школа має свій номер від першого до скільки вмістить село, город, мегаполіс, держава. І ось у цей день ніби лунає команда «Шикуйся, струнко, на перший, другий рахуйся». Ми сьогодні у тридцять першій школі ліцеї міста Одеси. Прийшов він і сюди, день останнього уроку, останнього дзвоника. тридцять першій школі ліцею виповнилось тридцять чотири роки. В ній працює майже сто вчителів, а очолює школу вже на протязі тридцяти років Світлана Савелівна Гладка. Сьогодні вона не тільки директор, а ще й класний керівник. Прощається зі своїм одинадцятим Б. Отже, востаннє почався урок. Класна година. Зазвичай вона присвячена останнім побажанням.
Кожен рік знову і знову. Ми нібито з учнями проходимо той весь період життя їхнього в школі. І, мабуть, ви знаєте, самим важким для вчителя є випуск одинадцятого класу, тому що він пройшов з ними майже їхнє життя, початкове життя, перед шляхом велике життя. Це важко. Кожний випуск відчуваєш себе теж випускником.
Сьогодні ви на порозі життєвого вибору.
Праці за весь рік. Тяжкий був в цьому році рік, дуже тяжкий. Але діти і вчителі зрозуміли, що все чудове ще в нас впереді.
Що ж ця школа робить сьогодні? Як працюють вчителі? Ось цитата з одного з численних директорських звітів. Педагогічний колектив розробив і затвердив міроприємство по виконанню державної національної програми освіта, розраховані на десять років, тактику радикальних змін підходів до змісту і форм навчання. Програма ліцею спрямована на створення умов для забезпечення загальної доступності на рівних правах у здобутті освіти, утвердження атмосфери педагогічного партнерства, творчого самовираження кожного члена суспільства. В основу стратегічних цілей заложені проблеми відродження національної освіти, формування творчої особистості вчителя. Ви не тільки директор, ви ще й класний керівник.
Ви знаєте, зараз держава не платить за класне керівництво. Я вважаю, що дві гривні сорок копійок – це насмішка над вчителем. І дуже багато вчителів відмовляються від того, щоб бути класними керівниками. І коли діти приходять до мене і кажуть, що ми не можемо бути без класного керівника, будьте ви нашим класним керівником, я з задоволенням виконую цю місію. В минулому році я була класним керівником в чотирьох класах, виконуючи свої обов'язки директора. В цьому році я класний керівник в одинадцятому Б класі.
Низький вам уклін всім.
Про свою юність, про свій вихід.
Шесть лет детей. И
Ми працюємо з Світланою Савелівною, мабуть, десь уже двадцять два роки. З самого початку вона мене брала сюди на роботу. І я от на всьому, на протязі всіх цих років спілкуюсь. Буває у нас і конфлікти, бувають і добрі стосунки, але я вважаю, що тільки сильний директор може на сьогодні організувати учбовий процес на такому рівні, вижити сьогодні і в економічній, з економічної точки зору, і з виховної.
Во-первых, запомнила тот момент, когда она совершенно молодая, двадцать восемь тридцать лет, когда ей было, ее представили как директора нашей школы. По-разному отнеслись в коллективе к этому, потому что до этого у нас были очень солидные такие в возрасте люди, э, директора, директора школы. И здесь молодая женщина, э, почти практически только закончившая университет, историк, назначена директором. Она робко начинала, но уверенно вывела нашу школу на высокую ступень. Известна наша школа не только в Одессе, но и в других местах нашей страны. Вот. Моральные качества, душевные качества нашего директора очень высокие. Это не только я вам скажу, это скажут вам и дети, и родители. Они говорят спасибо ей за то, что она в такой сложный момент держит дисциплину в этой школе, за то, что она беспокоится о каждой семье. Если в семье горе, она тут как тут, наша директор и весь наш коллектив. Она необыкновенно щедрой натурой человека.
Мені теж дуже пощастило, що я працюю теж з дуже досвідченою людиною, яка дійсно любить дітей, вкладає все своє життя в те, щоб діти дійсно отримали те виховання, ті знання, які сьогодні вимагає сучасність, вимагає. І як людина, яка не тільки думає про життя своїх учнів, а і про тих людей, які поряд живуть. Це дуже важливо на сьогоднішній день, в таких важких умовах сьогодні.
Прощається зі своїми учнями класний керівник одинадцятого Б, директор школи ліцею Світлана Савелівна Гладка. Про що думає, про що згадує у ці хвилини?
Я виросла в учительській сім'ї. Нас було чотири сестри, всі чотири були вчительками, потім стали директорами шкіл в різних містах нашої батьківщини. Ми завжди обмінювалися різними сценаріями, річними планами і так далі, новинами, новими методиками. Але коли я закінчила десятий клас у Вінницькій середній школі і в перший же рік поступила в університет Одеський, і в перший рік пішла працювати старшою піонервожатою, я вже тоді почула, що в мене є здібності вчительські. З тих пір, з сімнадцяти років, мене завжди називали по імені і по батькові. Дуже часто зараз зустрічаєш людей, які проживають до старості, а їх називають тільки по імені. А мене з сімнадцяти років почали називати по імені і отчеству. Перший мій день – це був одинадцятий клас у вісімнадцятій школі. Я молодесенька, худюсенька, в такому платіці студенческому прийшла в перший, перший день. І тоді вперше ввели суспільствознавство. Ще не було програм, ще не було підручників, ще ніхто не знав, про що цей предмет, як він буде викладатися. І мене, молоду дівчину, тільки після університету поставили викладати цей предмет. Зараз ми з чоловіком часто згадуємо, по п'ять-по шість годин в бібліотеці я готувалася до кожного уроку. І той урок був для мене як свято.
Тоді була якась жага працювати. Чи є зараз це почуття у молодих вчителів, які приходять сюди?
Це все залежить від людини. Якщо людина присвятила себе учительській роботі, то вона в будь-якому віці буде віддаватися, буде готуватися, буде питати, буде ходити на інші уроки. Зараз у нас нова вчителька біології, така молоденька, така славна, а діти до неї так тянуться, бо вона тисячу раз питає, йде до тебе на уроки, радиться з тобою, а що краще дітям дати, як краще їм розповісти. Я завжди вчу молодих вчителів так, не нав'язуй нікому своєї думки. Ти можеш тільки показати, а вчитель, який прийшов до тебе на урок, він може взяти це, а може від, е, заперечити, тому що сьогодні у кожного свій підхід, своє бачення тієї чи іншої проблеми. Я часто на уроках дітям кажу по любому питанню. Ну от, наприклад, ми вчимо психологію ділового спілкування по Карнегі. Дуже важливо, щоб діти мали одну, другу, третю, п'яту точку зору. А я, викладаючи різні точки зору, кажу дітям, кожен має вправі мати свою точку зору, відстоювати її і пропонувати її. А ми, почувши декілька точок зору, робимо висновок.
Тут працюють дуже талановиті люди. Творчий потенціал вчителів дуже високий. Ведуться розробки нових учбових програм. Але чи забезпечує сьогодні школа інтелектуальну та психологічну готовність дітей до здобуття освіти? Чи може вчитель сьогодні подолати те кризове становище у душах дітей, яким обтяжує його суспільство?
Вони розумні зараз діти. Вони дуже розумні діти. Те, що в них відпало бажання вчитися, вони розуміють, що дуже багато несправедливості навколо. І ось ця несправедливість е, відбиває у них ту охоту, щоб краще вчитися. Я пам'ятаю, в цій школі п'ятнадцять років підряд всі стопроцентно діти поступали в вуз. І не було такої дитини, яку б я не могла навчити на чотири. А зараз у мене є цілий клас, де тільки дві дитині я можу навчити на чотири, а останні на три вчу. На чотири я їх не можу навчити, бо в них нема бажання отримати ті знання, які потрібні. Але вони добрі люди, вони порядні, чесні, трудолюбиві. І вони своє візьмуть в житті ось тією чесністю, тією порядністю, тим трудолюбієм, тим вміння поводити себе серед людей. Це теж дуже важливо.
Що треба виховати, на ваш погляд, сьогодні у молодій душі?
Порядність, чесність, трудолюбіє і повага до батьків. Це самі головні ті риси, якщо дитина через все своє життя пронесе ту повагу до батька й до мати, до тих корінь, до дідушки і бабушки, до прабабушки, якщо вона буде знати, де могила її предків, то з цієї дитини завжди вийде хороша, порядна людина.
Ви знаєте,
Ще більше десяти років, мабуть, п'ятнадцять студенти. Ми бачимо всю цю картину. І наші діти теж. Кожен, в кожному році декілька учнів поступають в педагогічні інститути або технікуми. Незважаючи на скрутні умови, незважаючи на те, що, що вони розуміють, зарплату нам не, не платять чи затримують, це говорить про те, що поруч з економічними якимись оцінками є ще якісь, як, як правильно виразитись, мабуть, патріотичні чи душевні якісь у них мотиви. Діти зарані йдуть в пединститут, знають, що в якому скрутному становищі країна ще не, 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 не загине.
Ось і пролунав останній дзвоник. Попереду випускні іспити. Закінчується свято, закінчуються шкільні роки. Вони невдовзі скажуть: я закінчив школу. А чи це так? Може, школа – це щось таке, що не може скінчитися? То що ж побажаємо їм у перший день усього подальшого життя?
У меня щемит внутри все, я представляю, когда придет наше время, наверное, мы тоже будем плакать.
Любили свою школу, не забували своїх вчителів, любили своїх батьків, свою державу.
Я хочу, щоб їх мрії здійснилися, щоб вони були всі щасливі, щоб вони покохали друг друга, щоб вони побралися сім'ями, щоб в їх сім'ях був достаток, щоб вони поважали своїх батьків і щоб на старості років діти зрозуміли, що в них настоящі сини та доньки, які ніколи від них не від-, не відвернуться, які ніколи, ніколи не зроблять для своїх батьків погано.